Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У мене сьогодні полив блочників, ось така вже галявинка. Вони в мене висять в орхідаріумі, але я їх поливаю раз десь в три-чотири дні, проприскую, тому що деяким дуже, вони дуже високо і сухувато, і тому е, також я їх проливаю іноді з, з добривами, а там у мене проста вода без нічого. Вода в мене дуже м'яка, там зовсім, зовсім вона майже дистильована в нас виходить вода, то тому треба інколи їм додавати якихось елементів, щось добренького. Ну, давайте потихеньку зараз ми з ними познайомимось. Так, оце в мене тулуміка, я її брала в одній з теплиць три роки тому. Е, велика коняка, але квітнути не хоче. І що саме цікаве, вона, навіть як я її купувала, вона вже величенька була, і вона там не квітла. Тому це і думаю, може, е, вона не здатна поки що квітнути. Відволікають мене. Ну, в общем, не знаю. Поки що квітнути зовсім не хоче. Так, тут недавно я її, перед Новим роком, мені приходила від Нордоту отакий софронітіс. Приходить з маленьким-маленьким квітоносиком, і бачите, як він, о, квітоносиком, з ростиком, і бачите, як він уже підріс. Так, тут у мене ось такий стерешуліс. Е, ну, е, також, ну, росте, квітнути дав діточку, вона отак уже підросла, але щось квітнути не хоче. Це також новиночка, недавно її прям е, е, получила, ви пам'ятаєте, моя перша посилка після Нового року. Ось така. Так, тут така шилошісточка з швелі. Це моя старенька, їй вже два роки, і вона на початку не дуже їй сподобалося в орхідаріум, дуже низько я їй дала, дуже мокра вона була. І ну, зараз вже добренько йде далі. Бачите, нові корінці пішли, так що все буде добре. Добре, е, бистро я зреагувала. Так само ще одна шилошіста. Вона вже квітла, і е, також це всі мої старенькі шилошісти, які я дуже вниз їх поставила, дуже їм було мокро. Так, хто в мене ще стрисунув спочатку в, в орхідаріумі, це мій, е, е, о, тут він, е, психопсел, е, як, психопсела, да, називається. Не знаю, зараз попробую витягнути, але вона тут е, Вона при, при цей. Не хочу її ем, турбо, ну, турбувати. Ну, в общем, бачите, вона поскидала листочки, психопсела, да. Але ось о, новий зростик, новий, тут пішла вона і ось тут вона пішла. Так що буде, будемо відновлюватись. Вона питалась квітнути, але то було два роки тому. Початок війни, мені було не до неї, так що вона дуже пересохла. Ось тут, де вона? Ось тут, бачите, оце квітоносик був, і з тої сторони був квітоносик. Так що, ну, відновлюється, відновлюється. Я дуже рада, тому що її мало де можна знайти, і вона мені дуже подобається. Так, ну, ось о. <laughs> Це, не знаю, на що я його купила. Дуже він мені сподобався, ну це дендробіумом. І я і дендробіуми, це дуже-дуже стара пісня, і вона не вдавла. Ну, тут ось, бачите, новий зростик. В принципі, зростає добре, але я не знаю, вони в мене ніколи не квітнуть, тому <laughs> надії мало. Так, ось тут у мене, це в мене, ой, де він тут, е, е, парафаленопсис. Тут навіть такий квітоносик. Ну, він спочатку дуже медленно зростає квітонос, а потім вже як набере, набере, а потім вже йде е, швидко. Ну, поки що на такій стадії ще йому довго бути. Так, тріас також стресунув. Ну, от нова бульбочка вже невеличка, але наросла. Е, це з новиночок, що недавно прийшло. Ось так е, макрадемія. І ось отак підріс уже новий е, зріст, малюнький був. Так, тут у мене шилошисточки. Е, не буду перевертати, потім, як вони вже заквітнуть, будуть, е, я вам скажу, одна вже навіть відкрила квіточки. Так, стану з цієї сторони, щоб вам було видно, аж сонечко, прям сонечко, шилошисточка. Ці почувають себе <laughs> добре, тільки що е, хочу показати, дивіться, тут заплутався, заплутався квітонос, не знаю, що тут буде. Е, тільки побачила, так виліз. Така зміючка. Так, тут теж шилошисточка відходить. Ось така. Е... Так, ось це чудо в пір'ях. Дивіться, який вже квітоносик. Це, що ми купували з вами е, в Парижі на виставці в лютому. І ось дивіться, що добре, тут показалось дві нові бульбочки, нових зрости. А ця, ось так, уже ці починають жовтіти, ну вона відпаде, ви, ви тоді бачили, вона відпадає. Так, хто тут у мене?
Тут у мене Неофінетія фальката. Ну, в принципі, теж ще е, квітіння не бачила, ну, зростає непогано. Так, це в мене попкорн. Ось такий. В тому році він не проквіт, бо йому е, е, сухувато було, але дав нові зрости, також відновлюється. Це також відновлення, яке мені сподобалося, як я їх перевела, але дало два нових діточки, і, в принципі, діточки зростають непогано. Акерн. Ну, чесно сказати, в акерні, ой, в мене і со, е, софронітіс з них, ну, не ахті ростуть, не ахті ростуть. Вона квітла материнська, е, материнська, ну, вже нічого не залишилося, але вона квітла. Так, ще тут е, шилошисточки. Так, оце красунька, вона в мене Софронітіс сернуа. Вона вже квітла два рази, дала декілька нових е, зростів. То будемо дивитись, чи проквітне. І ось цю краса також е, заквітла. Дивіться, <laughs> навіть не знаю, як вам її показати, ось так ось. Це із останньої посилочки Orchid Mach. Вона прийшла з маленьким-маленьким квітоносиком і ось нарешті заквітла. Дуже велик, вел, як дуже, величенька квіточка по сравненню з, з тоненьким квітоносиком. Так що адаптуються, адаптуються. Ця також адаптується, макрошілюс. Там випустила новий е, листочок. Так, оце в мене. Ой, ой. Ось така краса. Вона вже квітла в мене раз. Тепер буду ждати, коли ще буде квітнути. Так, ось ця також стрисунула, щось їй не сподобалось, не знаю, чи буде толк, чи не буде. Ось така краса. М-м- так, де тут написано? Араелка. Ну, не знаю, не знаю. Квітла, квітла, потім щось почала поскидувала все і попідсухали. Ну, листочок держиться, дивлюся. Хоча квітла на три квітоноси, все добре. Так, кого я вам тут ще не показала? Ну, оце ж ці із, е, із останньої посилочки Арангіс. Також, ну, дає нові, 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 як їх, корінці. В принципі, все добре. Так, тут ось така красуня. Не пам'ятаю хто, бо бірочка злетіла, ну теж щось із Софронітіса. І ось такий ось Ем, гастрошілюс, по-моєму. Також бірочки. З годами вони злітають, бірочки, і вже їх не знайдеш. Ну так от, поливання, поливання, поливання раз в чотири дні. Ось з пульверизатора отак. Е, е, я додаю ось цей елемент п'ять. Дуже, ну як подобається, дуже його хвалять. Елемент п'ять – це концентрована суміш елементів, важливих елементів для, для рослинки, спеціально розроблена для рослин, щоб вони е, ну, дає більше рослинам більше енергії та, для зросту, вітаміни та амінокислоти, які впливають на процес метаболізму, допомагають швидше. Він зменшує нітрат в рослини, збільшує врожайність та прискорення росту. Можна його використовувати від, як то кажуть, від посадки до квітіння все, все время. Сприяє розвитку кореневої, прискорює поділ клітин, стимулює цвітіння і фотосинтез. Так що, ну, в принципі, він непоганий. Зараз я вам скажу, що там є в цьому склад. Це бор, мідь, марганець, молібден і цинк. Так що і цей елемент, він, як я казала, все время не треба для зросту, для квітіння, його можна використовувати все время. Одна капля на п'ять літрів води. Тут у мене виходить, ну я розводю на п'ять літрів, тут у мене два літра води. Я розводю на п'ять літрів, потім інші проливаю, а сюди заливаю. І от я буду його, як, не я буду його, а я його, їх збризкую інколи. Оце отак. Так, отут ще хочу, оце <laughs> теж такий блочник. У мене скоро заквітне. Ось така красуня. Це також висить. Ну, в общем, дуже я полюбляю ці манюнькі орхідейки. З деякими дуже <laughs> швидко можна домовитись, і вони зростають собі е- і радують, а деякі, ну, деякі дають трошки пощекотати нерви, е- попсихувати. Е- говориш з ними, говориш, <laughs> питаєшся з ними е- договоритися. Ну, щось виходить, щось ні. Ось так і живемо. Кожного дня щось цікаве, а може й не дуже цікаве, гарне буває. Ось така розповідь про моїх блочників.
Таке сонечко, так вони гарненько, гарненько виглядають. Ну і будемо ждати їхнього квітіння. Деякі вже квітли, деякі жду, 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 а вони ніяк. Ну, нічого, я, в мене дуже багато, як то, я не спішу. <laughs> Я діждусь, особливо оцю толумію, я таки діждусь, я її доб'ю, але вона в мене заквітне. Ну, а на цьому буду з вами прощатись. Всім гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні!